Так. Відео про те, як я став пчеловодом. Бо зараз дивлюся, зараз в тренді багато пасічників розповідають, як я став пчеловодом. Ну, думаю, розкажу, а що інтересно. Може, кому буде. Значить, став я. У нас раніше на горищі, там може багато в кого теж в селі. В ящиках або в коробах, як воно там по-разному називали, держали пшоно, зерно. Хто пшеницю, ну там, ну, різні зернові. І воно удобно там сухо на горищі. Ну і бабуся, я ще пам'ятаю, малий був, бабуся каже: "Полізь на горище, достань там пшениці курям таке", полізу, достану, ніколи не обращав внимання на той ящик. А то ж, а він такий, не покрашений, нічого. Я не знаю, цвіт, ну, доска. Тобто, я так поняв, його зробили, ну, не користувалися ним. І отак ось воно такий квадратненький же ж, ну, не квадратненький, як прямоугольний. Оце ж бо за цих ось літків, прильотків, бо за цих досочок. Тут було закриті літки. Вони були, але вони були закриті. Ну і так як то вони були так уровень, що, ну, якщо придивлятися, то роздивишся. А він стояв до стінки непроходної. Тобто ти проходиш, задню тільки стінку бачиш. А оця передня де вулика, оце всього ж немає. Воно стояло так розвернуте до криші, до скоса. І я його тут ніколи внимання не обращав. Не дивився я. Ну так, бачу, щось якісь, звісно, прорізі. А воно ж зерном засипане. В основному завжди повен. Зерна у нас хватало. Ніколи не було так, щоб там чи кури голодали, чи що. Завжди у нас, ну, не один такий ящик був. А от один був именно вулик. Ну і, в общем, це вже як перед армією, я знаю, там років, мабуть, 13 мені було. 14 даже, мабуть. Або 15, щоб не збрехати, не знаю. Ну, факт той, що цей ящик чогось вже оказався у нас на вулиці. І я так придивився, пройшов раз мимо нього. Ага. А рядом поселився у нас з Донецька дід, пасічник. Він 60 років займався пчолами. Тобто, і каже, я, каже, з дитинства займався ними. От як більш-менш змог достати рамку з медом, і каже, я займався, ну, пасічництвом. Я так у нього бував, бачив, що таке вулик. Думаю, щось похоже на вулика. По розмірам подивився, по висоті так глазомір включив. Та не може бути, вулик є, готовий, думаю. А що ж його тільки покрасить? Оці ось очки ж надибав літки. Ага, витягнув досточки, побачив вже ж, ну вже ж як не як. Я розумію, що чотири літка, все як положено, що це лежак вулик. Думаю, ну порядок, все, днище є. Нема тільки кришки. В общем, я його взяв. Не було тоді ні болгарки в мене, ні, нічим було там шкрябати, ні стамески, не було нічого, ні ні наждачної бумаги. Я навіть не пам'ятаю, чим я його шкрябав. Поїхав, мабуть, скоріше всього, у мене дядько займався бджолами. Скоріше всього, він мені дав стамеску. Или щось таке дав, що я ним шкрябав. Я шкрябав ним не один день, щоб повністю вишкрібати. А потім він прийшов, каже: "Неправильно ти зробив". Кажу: Чого, що неправильно я не так зробив?" Каже: "Треба було лампою паяльною його спочатку, каже, обсмалити начерно, тому що вулик старий, каже, там всякі болячки, грибки. Його треба хорошо продезінфікувати". В общем, взяв я достав лампу паяльної, теж не було. <clears throat> Прийшлось мені це все доставати. Достав. Ну, в общем, я загорівся, скажімо так, уже у мене я горів аж пикав тоді, коли вже я робив кришку, і коли я вже бачив, що це вулик на вулик стає похожий. Коли вже кришка вона була, це вже я этот, опалив, обшкрябав його, так рукою проведеш по внутрішній часті, та там так воно все гладесенько, все той запах починає. От коли пошкрябаєш, старий даже вулик, який там уже 300 років не функціонував у вас, а коли ви його паяльною лампою обшмарите і прошкребете, в нього запах приобретає. Оця доска, коли там живуть бджоли, вона на віка пропитує в себе. Вона пропитується прополісом, воском, бджолиним запахом. Ну, ти нічого, тільки спалить. І запах не вбереш нічим, ніякої хімії. І такий запах стоїть з того. Думаю, ну все, все, це моє, наверное, пасіки, бджоли, це моє. От. Зробив кришку як? Взяв, ну, позвонив дядьку ще одному, у мене два дядька, і обоє займалися бджолярством. І обоє були, ну, такі, ну, і мед у них завжди був. Ну, ні один із них не міг об'яснити, як це все робити. От каже: "Ставай і дивися". Ну, що я став, дивлюся, ну ніфіга не мог понять, що там треба. Шевеляться ті бджоли, там кудись вони літають, кусають якогось хрена. От. Так що поїхав я до нього, одвіз вулика, він мені зробив, поміг зробити кришку на нього, покрасив, зробив отут, по-моєму, ну, ці ж прильотки, оці ось дощечки, ну тоді я не знаю, це сам я вже почав робити із досточок, а то були, мабуть, желізні. Він мені дав, я їх прибив. От, заградителі. Ну що ж, значить, той, дві шлакоблочини, як зараз помню. Отак ось дві шлакоблочини. Поставив вулика. Все, порядок. А бджол же ж нема. Впіймати тоді роя я не знав як. Ну, це взагалі для мене було щось таке з області фантастики. Впіймати роя, <laughs> як я можу впійматися. Це ще для мене, що отак пальцями. Оце і все, і я піймаю рой, я його піймаю кругом. Даже не буде ніде бджол, я його піймаю рой. Тут я можу наспор це даже робити. Та тому що, ну я знаю як. Ну, надо що, надо стара суш, старі рамки, треба обов'язково ловушка для, ну, як на неї кажуть, роєвня. Ну, Без неї не впіймаєш. Просто так повісить рамки, даже рамку суш стару, вони не туди, ну це вряд чи, вони не залетять. От. В общем, оце утром устану, піду до вулика, подивлюся, стоїть. Так оце вулик ж у мене вже. Все, я оце до нього подивлюсь, кругом так обійду. Кришку відкрию, подивлюся, вже мечтаю, як там будуть бджоли ж сидіти, як же ж мед я буду тонами качати. Яка ж це, як же назвати? Ну це не екзотика, а романтика, наверное, да. Стоїш ти десь вже вивіз ти пасіку свою там, 300 вуликів. І це романтика. Це десь в посадці або в лісі. Це не передать, кстати. Ощущення таке не передать. Не охота, не риба. Ну, може, десь щось похоже. Ну, коли ти виїжджаєш пасікою, там твої другі ті, скажімо так, ощущення того, що ти там і рибак, і охотник, і бджоляр, все вместе. Ну, у кого є ружьё. На удочки, понятно, що завжди ставали де був же ж водойом, або річка, або якийсь там ставок. Ну і а ще така інтересна тонкость знаю тільки бджолярі. Вони мене зрозуміють. Чим більше пасіка, чим більше в тебе вулики, ось ти виїжджаєш там компанію, і кожен же ж, ну, як от машиною крутою похвастатися, отак і вуликами. І які вони, і з чого, і головне їх количество. Чим більше в тебе вуликів, тим ти крутіший пасічник. А, <laughs> ну, це вже потім, коли вже ти стоїш, і там уже видно, хто дійсно, у кого там старенькі, задрипані, там облазять вона та краска, а він качає там, допустим, з вулика 200 кг, а ти качаєш 20. Хоча в тебе новенькі вулики. Пінополас. Не виговорю, мабуть. Стирольні <laughs> ці вулики, вообще пластмасові. От, і в тебе вони новенькі, блистять, в тебе нові пакети, ну як нові, ти їх купив, ти купив там бакфасти, чи там карніку, це все, чи італьянську породу, этот. А він якусь поростячку качає 200 кілограм, дедушка, дедушка, покрекче ото коло вулика ходить. А ти молодий, здоровий, одною рукою один вулик схватив, другою другий, а 20 кілограм качаєш, і це, ну зрозуміють, у кого є опыт, то опыт. Бджоли будуть жити і в консервній банці, скажімо так, здорові. Їм не важно. Їм головне, щоб там було вітру не було, ну сквозняку. Ну, а зимою, щоб влаги не було. І був корм, все. Остальне, я ж кажу там. То вже, чим краща доска, чим тепліша, це вже, звісно, все плюсики, но в основному так. Від мастерства зависит. Що я хотів сказати? Ну да. Ходив я ходив коло того вулика. В общем, до цього ж діда, що приїхав через дорогу з Донецька, поселився, а в нього була внучка. В общем, я до внучки ходив і таким образом діду помагав. Учився рамки збивати. Я зрозумів, як їх вообще, що таке рамка, як її збивати, куди там до чого треба ліпити. А перше-наперше він мені сказав, каже, ось візьми ножовку, Стамеска, по-моєму, там, рубанок, отвертка і саморезик. Или гвоздик, я не помню. Каже, оце зробиш, каже, для болтиків чи для гвоздиків ящичок. Я подивлюся, який ти його зробиш, каже. І я тобі скажу, получиться у тебе пасічник чи ні. Все, каже. І потім, щоб мені голову не морочив. Ну, я ж думаю, з таким ентузіазмом. Взяв же ж, давай пилять все це дело. Ну, таку невелику, ну, може отак. Трошки більше, ну, скільки там. Може 30 на 15, там, так от. Таку ящичок зробив, його взяв наждачкою, відшліфував. Дід такий приходить, каже. А він такий самогона вмаже. І він багато не випивав, ну завжди був так, щоб під настроєння. Це самогона вмаже і это. Вже він з настроєнням вертається, куди він там ходив, чи в погріб десь. Ну, факт той, що десь у нього там був схрон, і баба його, щоб не бачила, вона його ганяла за це, ругала. Ну, щоб він сильно то не увлікався. Він заходив у свій, в нього так був для бджол такий вагончик, і він там, коротше, утром туди уходив, там працював, потрошку випивав, ну, під настроєння все робив. Молодець був дід. Уже йому на те время, як я був початківцем, так сказати, йому було вже 70 років, мабуть. Як не більше, може 75 отак. І він такий підійшов, подивився на цю шкатулочку, що я зробив, так головою помахав, так заулибався, каже, получиться з тебе пасічник. Каже, давай, будемо вчитися, як рамки там натягувати. Я так розумію, що це відео буде длинне. Вкратце, я совміщав і до його внучки ходив, і бджолярству вчився. А що мені тоді було? 16 років. Уже на той час, мабуть. Молодий, що ж, ну, в общем, дав він мені за те, що я йому 2 роки допомагав. Дав мені, зробив мені отводок. Отводок зробив на 6 рамок. Хороший отводок, і з того часу я заселив бджол. От. Отак от прийдеш, сядеш, дивишся, бджоли літають, так туди-сюди, туди-сюди, тут щось лазять. Я дивлюсь, мені так інтересно було збоку. І запах цей не передать. Ну, значить що, першу зиму, давай не так. Ну, це було ж діло літом, робив мені отводок. Оце прийду, кришку зніму, стану такий умний пикою і дивлюсь, як наче там щось розбираюсь. Ну, що, достав рамку, подивився, туди-сюди глянув. Ну, воно, якщо ти не розумієш, що там треба робити, то воно это. Він всі сказав, каже, одне запам'ятай, розплод всередині, мед по бокам. Все, забудь. Ну, це ж наче значить, який він той розплод. Як його треба ж, початківці ж розплод путають за печатаним медом. <laughs> Та я це путав. Це, ну, нормальний ход так. Ну. Просто розплод легкий, а мед же ж важкий. Ну, а тоді ж ти вже розумієш, ти вже бачиш, який він.
Який розплод запечатаний, який мед, воно вже ж відрізняється. І ходив, дивився на цей вулик. Уже помню, осінь прийшла, у діда питаю: так закривати літки чи не закривати? Каже, не треба, вони самі, каже, скільки треба, стільки закриють. Оце я ніколи не забуду. Це опытный пчеловод мені сказав. Не нижні літки, не верхні, ніякі не трогай. От побачиш. Що вони зробили? Значить, верхній літок повністю закрили, абсолютно прополісом, а нижній оставили от десь на дві бджоли. Таку кругленьку. Все, от полу таку то. На дві бджоли в проход, все. Ну, це так. І потім прийшла весна, я жду, чи вони перезимували, чи не перезимували. Ну, не ходив і не дивився. Він мені сказав: не трогай їх. Весною помруть, помруть, не помер, значить, ти герой. Ну, прийшов, коли чую, та навіть не так. Я проходжу, дивлюсь, бджола вилетіла одна. А вже ж так март. Чи конець февраля, щось така оттепель десь була, було віконце, що бджоли вилетіли. А коли дід приходить, каже: ну як там твої бджоли? Та кажу, літає там пару штук. Та каже, ось сонце присвітить, вони вилетять, дивись, каже. Ну, молодець, ну, в общем, похвалив він такий. Правильно робив, хвалив, неправильно не робив він. Ну, критикував, казав в глаза, як кажуть, правду, не скривав, що оце ти не так робиш. Молодець дід, був мудрим і ніколи не, от є пасічники, мало, але вони є. Вони не передають того опиту, який вони знають. Вони от поверхностно, а так такі от секрети у кожного є якісь там свої, вони не кажуть це. А він не скривав нічого. <clears throat> У нього були, значить, не 12-рамочні дадани, а 10-рамочні. Тобто у нього там і по 3, і по 4 корпуса стояло, такі пасіки були. Ну, це давайте так посчитаємо. Мені коли було 15 років, 16. Це скільки год назад? Мені зараз 50. О. Та. Развитие тоді бджол було. Ну, це не можна порівняти. Ні. Зараз зовсім не те развитие. Це куди? Ну, як вспомниш, конечно. Ну, перший мед як качав, медогонки не було, нічого не було. Одним словом, вкратце. Пішов я в армію, вернувся з армії, гулянки, дівчата, вулик забросив, вони пороїлись, кончилися мої бджоли. Все, дядько прийшов, подивився, каже: та ти не хочеш дивитися за бджолами, я вулики в тебе заберу. Ну, у мене вже на то время було три вулика, кстати. І два я купив. Один так мені подарили ще. Це вже виходить 4 вулика десь. Ну, що їх взяв. Я опять починав з нуля. Десь от через 10. Щось мені опять захотілося бджолярством займатися, так і дві попытки робив. І це вже друга попытка, так і я до сих пор займаюся бджолами. Саме більше в мене було 130 вуликів. 100, може 110 таких було. Це лежаки і многокорпусні, це в місті. А 30 вуликів було именно шестирамочних. 6, 7, 8, ну такі, тобто, ну, менше 10. Однокорпусні. Ай, там я мог отводки туди садити, там раї, ну таке, ну удобно.
От, вони були в мене утеплені, хороші. І не жалію, що бджолярством займаюсь. Так що, у кого є таке желання, то да. Да, було мені бджоли кусали, хотів бросити. Ну так, щоб сильно, ну кусали, що сідав у машину і все, я їду в больницю, бо я чую, що мені погано. На півдороги чую, відпускати стало легше. Воно ж ще ж паніка. Тут тебе коли покусають, починає там чесатися, ти починаєш панікувати, давлення підскакує. Тут і так давлення підскакує за те, що воно ж яд в крові. І тоді вроді ти задихаєшся. А я ще панікер несусветний. Все, нам в машину. Я поїхав, мені на Супрастин, <laughs> туди до половини доїжджаю, а ну поки їхав, там трошки відвлекся. Все, чую нормальний ход. Уже не так чешеться, я не задихаюсь, так розвернувся назад. Ну, це нікому не розказував. Сусіду тільки так той сміявся, гадюка. Тільки як прийде, мене побачить, починає сміятися. Каже, що коло вуликів лазиш? Кажу, да. А що, каже, машина вже все ключі на готові, <laughs> їхай в больницю. Та кажу, пішов ти. Ну він як? Оце трезвий не бував ніколи. Кажу, Вася, ми ж тобою договорилися, звати Василь. Що сьогодні йдемо мета. Ну ти мені ж пообіцяв допомогти там рамки таке, мед будемо качати. Или предварительно передивитися вулики перед качкою. Хорошо, все, угу. Ось приходить вже вмазаний, нос синій. Кажу, ми ж договорились. Та нічого, я не все, я не боюся, мене бджоли не кусають, я хорошо переносю. Ну, кажу, ладно, раз думаю, покусають. Маску не хотів надівати. Каже, я в сітки нічого не бачу. Кажу, ну що ти береш? Ну, каже, воно мені спливається все. Кажу, тобі бачить нічого не треба. Бачить, головне, що бачив я. А твоє діло ну, этот, рамка нос там подержать, рамку взять. Все, твоє діло бачить тобі, кажу, ніфіг не надо. Там мені ж інтерес, ну, ще таке, <clears throat> це ж заглядав, чуть ли не носом ліз до рамок. Оце вдихає, о, такий, ну ж запах йому нравився з вулика, коли кришку відкриваєш, і він же ж дихав. Йому подобалось. І оце носом чуть ли не до бджоли лізе, ще ж похвастатися хотів, що він так не боїться їх. Ну, коли вже чую, отак щось это, щось присів він, щось бачу, это, рукам, а він не здається, старається не махати. Ну, бджола ж, як кажуть, настирна, вона раз дала в глаз, другий раз там, друга, наверное, вже в носа, запах уже яду пішов, уже бачу, Вася, коли руками маха, то треба спасати його. Бігти з димариком на нього там, дмихать, щоб він же ж трошки де те саме. Ну, <laughs> ну, спасати одним словом. Тоді ж на бак і так синій, блін. А після того, як бджола туди дасть, такий, ну, взагалі такий аж фіолетовий стає, розбухає такий оця картошка. В общем, да, є що вспомнить, нема живого вже, царство йому небесне. Остався в Донецькій і погиб. Ну, в Донецькій області, там, де ми жили. Я уїжджав, хотів його забрати, кажу, Васька, поїхали. Він каже, кому я там надо? Нікуди, я каже, не поїду. Кажу, ну ти думаєш, що тут же ж можеш ти привалити или там. Ні, каже, не поїду. І так, вона було забирати йому. Ну, як сила забирати, ж не мала дитина теж. А зараз жалію, що не забрав його.
А з другої сторони, може, так і лучше, як він, а не так, як оце зараз без дому, без нічого мучаєшся. Не знаєш, що буде завтра, і жити ніде, і ні за що. Так оце, для душі вулики завів. Опять і опять, хто знає, як воно буде далі. Ну, на цій такій ноті, я думаю, відео довго, довго получилось. О. Займайтесь бджолами, це дуже інтересно, полезно і для здоров'я, і для окружаючої среди, для екосистеми, як воно по-українськи. Ну, в общем, для природи. Скоро бджол не буде і пасічників не буде. Скоро пасічника зустріть, це буде така рідкость. І мед буде рідкость. І стоїть він буде не 500 гривень трьохлітрова банка, а 5000. І не буде його ніде. Це не те, що я там накаркать хочу, це просто факт. Так як я бачу, як різко міняється все. Вон літо, жара, я меду я не бачив, я бджол кормив ціле літо. Це вже як подсолнух зацвів. Тоді почали мед носити. А до того, як подсолнух зацвів, я глянув, у мене пусті рамки. Рамки тарахтять, а так рамку береш, а вона тарахтить, там немає бджоли. На мене глаза повилупляли і дивляться, думаю, тіть, що тут, що, нема нічого, кроме води. Я йому то рамки старі, ну, запаси були вже. Тобто я ж тут уже 2 года як пасічникую. Перший год сім'ї, які пропали, в них рамки остались. Хто скаже, що ні одна бджола сім'я не може пропасти, це ти там поганий пасічник, нічого подобного. І одна, і дві може пропасти. Зараз такі зими в нас, що можуть і пів пасіки лягти. Нічого ти не зробиш, і не твоя вина буде. Так що. От.